Відтепер усі готові боротися до кінця.
To nie jest tylko tak, że wy potrzebujecie Europy.
Насправді не лише Україні потрібен Європейський Союз, але й Європейському Союзу потрібна Україна. Пам'ятайте про це.
Кадри про боротьбу, незламність та героїзм українців. Все це зібрано у документальній стрічці «десять років війни». Її створила команда телеканалу «Еспресо» до десятої річниці телеканалу. За словами генеральної продюсерки «Еспресо», їхній медійний колектив як ніхто відчув на собі, що таке війна.
Наша історія, вона безпосередньо пов'язана з історією нашої країни. Ми народилися на, на, в перші дні Євромайдану. Ми висвітлювали російське вторгнення на Донбас. Ми висвітлювали всі ключові події, які відбувалися в Україні. Ми не лише висвітлювали початок повномасштабного вторгнення і цю російсько-українську війну, і двадцять три співробітники «Еспресо» долучилися до лав З С У, Нацгвардії, територіальної оборони.
«Десять років війни» – це фільм про шлях українців, починаючи з Майдану та до теперішніх подій Великої війни.
Після восьми років локальної війни на сході країни двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія перейшла до повномасштабного наступу. Вони сподівалися захопити Україну протягом кількох днів.
Окрім документування кадрів революції та війни, картина розповідає історії трьох видатних українців – журналістки Тетяни Чорновол, революціонера та героя України Романа Ратушного, який пішов на Майдан ще будучи школярем, та парамедикині Юлії Маєвської з позивним «Тайра».
Те, що все сталося, це знов таки раз засвідчило, що все, що я розслідувала, все, що я писала в своїх статтях, це є правда. І повірте, ми вже перемогли, коли ми зібралися великою масою. Ми доведемо цю перемогу до кінця. Слава Україні!
В той момент інтуїтивно я розумів, що я не хочу жити ні в Росії, ні в Білорусі. Я хочу жити в українській Європі, так би мовити, або в європейській Україні.
Там стояв такий козак, каже: жінкам ні, дівчата не пройдуть. Я говорю, що? Говорить, ні, ти не пройдеш. Я говорю, я? Ні, ні, я не пущу. Я говорю, ладно. А тут дивлюсь, проходять медики в цих футболках. Кажу, щас. І побігла сюди на другий поверх, говорю, дайте мені хірургічку. Взяла хірургічку, майку і пішла, все.
На допрем'єрний показ фільму завітав і п'ятий президент України Петро Порошенко разом із дружиною. Він висловив захоплення фільмуванню таких подій та наголосив на важливості збереження пам'яті про героїчні вчинки українців.
Я кожному раджу подивитися і цей фільм.
Це фільм про те, як становилася українська держава, які паралелі проводилися із Польщею, з сусідями. І що нам треба за будь-яку ціну зберегти? Зберегти Україну. Промова зараз іде саме про існування нашої держави, такою дорогою ціною, створеною поколіннями українців.
Режисером фільму став американець Олег Гаренчар. Чоловік неодноразово приїжджав в Україну від початку Революції Гідності. За його словами, ці десять років війни є найважчими в історії існування незалежної України. Тому він поставив собі за мету розповісти світові, скільки бід впало на плечі українців.
The goal for our film is simple. It is to remind everyone about what is happening in Ukraine and to keep working until it is over. Until Ukraine is back to its original borders and people of Ukraine can live in peace.
Фільм «десять років війни» передовсім орієнтований на західних глядачів. За словами режисера, українці на власні очі бачили та проживали ці події. Однак люди за кордоном і досі знають мало про Україну. Це підтверджують і військовослужбовці, які прийшли на допрем'єрний показ. Кажуть, лише розповідаючи ще більше про Україну, ми зможемо покращити комунікацію України зі світом.
Наші фільми, фільм про Маріуполь – це вершина, і ми досягли певної вершини. Цієї вершини весь світ побачив, що в нас твориться. Але, на жаль, таких вершин дуже мало. Якщо таких вершин буде багато, весь світ зрозуміє, що ми не повинні сходити з перших шпальт газет. А зараз поки що наша війна, на жаль, перейшла на другий план. А коли вона перейде на третій, тоді ми будемо навіть приречені. Ми не повинні допустити, що вона, власне, в інформаційному полі перейшла на другий план.
Для того, щоб суспільство, яке, ну, частково, можливо, не знає, або частково дарував їм Бог не бачити ті події, може переглянути їх у тій стрічці. Ще важливі ці фільми для того, щоб вони в подальшому виходили в міжнародний прокат, і для того, щоб інші глядачі з інших країн могли бачити все те, що відбувається в нашій державі. Більше нас підтримувати чи донатами, чи в інший спосіб.
Після серії допрем'єрних показів фільм «десять років війни» будуть транслювати на телеканалі «Еспресо» та на інших українських телеканалах. Ба більше, творці документальної картини мають на меті показувати стрічку глядачам на стрімінгових платформах і кінотеатрах України та за кордону. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал ен те а.